Всім привіт! Сьогодні я буду робити тортики. І в мене буде класна піцерія. Ну чого піцерія? Ну, тортики ж будуть. Що буде класна кафешка із тортиками. І ми зараз будемо робити тортики. Ось що, як ця ігра називається, і ми заходимо. Ось що, я вже зайшов. І зараз ми будемо. Ось що, дивіться, як класно. Ну і що, яка класна піцерія. І все, ми починаємо. Ура! На, дивіться, яка піцерія. Та опять я кажу слово піцерія. Ми ж тортики будемо пічти. Це хто такий? От скажіть, це хто такий? Хто це такий? Так, пішли. Ось сюди. О, що це? Давайте тортик зробимо свій. Так. Давайте робити. Так, він буде отакий. Він буде тройний. Так. Так, оцей шоколадка. Біленьке. Ей, ладно, пішли. Ідемо. Чого в мене тортик отакий? Дивіться, який класний у мене тортик. Що таке? О. Що? Девочка забрала мій тортик. Ну ладно, пішли робити той самий тортик. Так, що я зробив той самий тортик, тільки він трошки не той самий. Дивіться, який він красивий. Оно, який він красивий. Оно, який красивий він. Воно, бачите, який? Девочка опять забрала! Чи хлопчик, та що не можна? Поки я там робив, то до нас клієнт прийшов. О, він хоче отакий двойний тортик. Так, що ти там хочеш? Отакий тортик. Фіолетовий. І що цими штучками. Буде зроблено.
Та вона опять цей торт забрала. Ну чого так все? Ну пішли уже робити новий тортик. Чого в мене всі забирають тортик? Хух! Еле я це зробив. В мене всі тортики забирали. Так, давайте оцей. Нажимаємо сюди. Ось. О. А тепер беремо і включаємо. О, що? О, все, один, два, три. Так. В мене. О, в мене отака штучка є, дивіться. Ось що, я зараз візьму цей тортик і сюди поставлю. Так, тільки. А куди? А, ось сюди. Так, пішли. І тепер оцей тортик візьмемо. Оцей тортик візьмемо. І оцей. Ей, ладно, давайте ще. Так, робиться. Оцю ще тортик. А тепер беремо цей тортик і ставимо в мікроволновку. Давай, печись, тортик. То, о, все. О, сюди. Мені стрілочка показала туди. Тепер сюди, да? Давайте поставимо тортик. Так, тепер ставимо тортик і. А чим обливаємо? О, чим обливаємо? О, поп, пішло вкуснота. Я б хотів такий тортик попробувати. Пішли ось сюди. Ставимо тортик. Так, сюди, а тепер ставимо тортик і закриваємо. Все. Давай. Пішли. І чому мені оця табличка, що я все вже заповнив? Пішли. Ура, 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 ура. Ура, ура. Так, давай, робись, тортик. Тортик, робись. Ура, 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 ура. Сейчас получится вкусный тортик. Так. Опа, опа. Вкусный тортик. Ідемо, ідемо, ідемо. Опа.
Так, ідемо сюди. Опа. Опа. О, пішов тортик вкусний. Тепер давайте його соединим. Так, опа. Вкусно. Дивіться, яка тортик получився. Пішли ось сюди. Де тут? О, сюди. Так, девочка. Опа! І тепер вибираємо клубничку. Опа! О, вкусний тортик. Тепер його сюди треба. Дівчинка вже поставила. Ну, ждемо. Так, давай! Ось сюди, все. Там у нас свій тортик. Вкусний він, думаю. О, 180 монеток дали. Клас, пішли робити ще один тортик. Тортик вкусний. Тортик вкусний. Так, там девочка робить. Сейчас появиться тут торт. Так, отут. Сейчас появиться. Нажимаю, нажимаю. <clears throat> Нажимаємо. Пока не появився, пока не. Быстро. Нажимаємо. Быстро. Там О, все. Все, і цей тортик. Йдемо сюди. О, все. Та що ви, дівчата, ви що тут забули? Дівчата, та дівчата, ви що тут забули? Так, що, пішло? Пішло. Ідемо, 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 йдемо сюди. Опа, закриваємо оце. Опа, і тепер формочку туди. Опа, і йдемо сюди. І ось сюди ставимо тортик. Опа, давай вкусный тортик. Получится вкусный тортик. Вкусный тортик получится. Ура! Вкусный тортик получается. О, дивіться, який вкусний. Дивіться, який вкусний. Вкусний! Мені 60 монеток дали. Ура!
О, давайте маленький мусіпусенький тортик зробимо. Він буде мусіпусеньким. Так, зробимо. Ідемо сюди. Опа, опа. Тепер давай робись тортик. Опа. Пішли. Дивіться, які в мене чоботи. Ура! Пішли тортик, міні-тортик робити. Вкусный. Ура! Вкусный мини-тортик, вкусный мини-тортик, вкусный мини-тортик. О, ми пасочку робимо. Зараз ми пасочку зробимо. Це буде пасочка. Дивіться. Це пасочка. Пасочка, пасочка. О, все, поставлю. Вкусну пасочку. Пасочка, 60 монеток далі. А давайте більшу пасочку зробимо. Давайте ще більшу пасочку. Давай. Опа, пішли. У-у-у. Ура! Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, вкусну пасочку робити. Пішли вкусну пасочку робити, вкусну пасочку робити, вкусну пасочку робити, нехорошу, погану, ля-ля-ля, пасочка, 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 пасочка. Ури! Ову! Пасочка! Вкусна! Ура! Опа! Ма! Так, пасочка, пасочка, пасочка. І зробимо пасочку, пасочку, пасочку. Робимо пасочку, робимо пасочку. Зараз пасочка буде, пасочка вкусна, пасочка красива, пасочка свіженька. Так, пішли тепер уже додому, а то ми дуже багато тортиків зробили вже. Тільки я не знаю, де мій дім, ну я думаю, ми його знайдемо. Пішли. О, зараз подивимося. Може, отут мій дім буде. Дивіться, тут якийсь парк. Тут парк якийсь. Ура, парк. Там ліс. А отут якийсь домик. Може, це буде мій домик. Так, давайте, це моя хата буде. А ні, це не мій, це взагалі якийсь склад. А оце що таке?
Машина! Машина! Ура! Поїхали на машині. Їдемо на машині. Дивіться, тут поїзд. Тут поїзд. А це за роблекси. За 360 роблексів це дуже багато. Так, пішли. Ось сюди. Ні, це взагалі місце якесь погане. Ой! Я перед клієнтом упав. Вибачте, будь ласка. Так, пішли сюди. Поїхали на оцій дорозі. Поїхали по цій дорозі. Я їду по цій дорозі. Так, їдемо, їдемо. Тут якісь домики. Давайте зробимо домик якийсь. Так. Що таке? Може, домик нажать? Так. О, тут кнопочка появляється, домик. Мені щось вилітає. Так, оце чоловічок. Це взагалі не то. А оце що таке? Так, це. А оце мої монетки. Так. Пішли сюди, ось сюди, ось сюди, поїхали. Поїхали. У-у-у. Їдемо, їдемо. Куди та дорога звертає? Нікуди вона не звертає. О, дивіться, тут водопад. Дивіться, тут водопад. Класний. Поїхали через мостик. Ой, тут крапинка якась. Так, тут крапинка якась. Їдемо, їдемо. Тут теж домик можна поставити. Їдемо, подивимося, що це за дороги. О, дивіться, там якась піщера. Що це таке? Це що таке? Що таке? Камні якісь. О, куди це? Дорога йде кудись. Що це? Це що таке? Вау, палатка! Давайте я тут буду жити. О, оце костер. Вау, тут що це таке? Привіт, що це? Ти хто? Ти хто? А оце що? Це твоя конфетка? Поділишся зі мною? Ні, не поділиться. Ладно, пішли. Тут якісь факели. Так, ні, ну це якось. О, факел.
Ай, факел мене стукнув. Факел мене стукнув. Ладно, я поїхав в ту саму пещеру. Ось я вже по цій тропинці їду. Ось тут ті самі домики. Я вже по цій самій тропинці їду. Ну і та пещера, зараз ми приїдемо до неї. Так, ідемо, йдемо. Там в прошлый раз мене вбив факел. Ну, зараз я вже не буду йти на факел. Все, ну факели висять, я на них не піду. Там опять ця палатка. О, чоловічок, ти мені точно не даш конфетку? Ні, не дам. Ну чого не даш мені? Я б хотів таку попробувати. У, пішов я. А як тут запригнуть? Це ж, це возможно.
Ти що тут ногті красиш?
А от оце невозможно. Це не.
Софія, Що?
От, може, на факел запригнув?
Ти що тут ногті красиш? Намалюй.
Ні. Може, на факел запригнуть і так пройти? Так, опа. Ні, не получай. А що там вообще? Що це вообще там? Там якесь місце. А, то якась друга, то та сама пещера, бачите? То там то сама пещера. Подождіть, я вам покажу сейчас. От дивіться, отам я тільки що був, бачите, там та сама пещера. Ну, все, ну ви, думаю, поняли, все. Поїхали. Їдемо, їдемо. Та чого я врізаю в ці камні? Чого така машина не управляема? Поїхали наверх, тут дорога закінчується, тут вона починається. О, дивіться, ми приїхали до якогось домика. О, повертаємо. Може, тут щось буде? Ні, там дорога закінчується. Поїхали сюди тоді. О, тут теж дорога просто. О, там вхід в цей дом. Заходимо. Так, йдемо, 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 йдемо. О, тут така класна мебель. Це хто там стоїть удалі? О, тут кроватки якісь. Що тут написано? Ви можете прочитати це? Того що я не розумію, що тут написано. Так, о, хто розуміє англійську, той це прочитає. Так, а ти хто? Ти мій. Хто там був? Там хтось був. Ви бачили? Там хтось був. Ну ладно.
Ви можете перевести назад мультики і подивитися заново, що там було. Ну, там було щось. Так ти будеш зі мною дружити? Ні, не буду. Ну, ладно, не буду. Не хочу. Ти ж... Так, ідемо. Ну, пішли вже. Ідемо вже, виходимо. Ну, ладно, пішли. Пока, домик. Ідемо, іде. А ото що за домик? Бачите, там якийсь домик. Пішли до нього. О, там машинку можна поставити чи що? Да, тут машинку можна поставити. Я не буду пішком тоді йти до того домика. Тож це дуже довго буде. Я лучше на машині поїду. Їдемо, їдемо. А, це той самий поїзд. Понятно. Поїхали, поїхали, поїхали. По цій дорожчі. Дорожчі. Подождіть, я вже тут був. Поїхали по другій дорожчі. Так. Там просто дорога закінчується. Так, оце що. Там теж дорога закінчується. Та що це таке? Поїхали тоді ось сюди. Що це таке? Тут теж дорога закінчується. Так, поїхали в друге тоді місце яке. Ой, де я? А, я тут. Та чого я врізаюся? Мене... Так, пішли туди. Там теж дорога закінчується. А куди мені їхати тоді? А, сюди, ось. Ось воно. Ну, та що так? Так, поїхали. Чого я врізаюсь постійно? Так, поїхали. Це взагалі машина якась неуправляема. Ладно, поїхали, поїхали, поїхали. Ну, поїхали, ладно. О, оно, це той дом. О, подождіть. Що таке? Що таке за пещера? Що це таке? Ой, це що таке? Що таке? Що це таке? Куди? І опять, ну не може. Игра без оцих столкновений. Ну що таке? О, куди ми приїхали? Що це? Що це таке? Куди ми приїхали? Оце ж. Оце ж таке. Кнопочка якась. Не можу нажати на неї. Ладно. Пішли далі.
Поїхали сюди. А! А, я упав там, де був уже. Я в воздуху висів. Бачите? Бачили, я в воздухі висів. Я стукнувся з самого верха в самий низ, там, де я вже був. Так, поїхали знов в ту столовку. Зараз просто візьмемо, спечемо тортик і вже будемо поки. Ну все. Я вже приїхав до чого. Пішли сюди. Так, будемо зараз тортик пекти, отакий. Пішли його пекти. Та чого він це? Ладно. Я всі штучки зробив, потім вам покажу. Последня штучка. Опс. Так, де воно? Так, що, пішли готувати це. Так, сюди лож. Ну що я роблю? Чого я так тороплюсь? Ну що, все ложимо. Давай. Дороблюся вкусно. Вкусний тортик. Вкусний дуже. Пішли сюди, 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 о, сюди. Так, давай, давай, давай. А подивився, це саме маленький. Да, це саме маленький. Так, пішли, пішли сюди, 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 сюди. Ідемо сюди, сюди. Опа, пішли. Тортик. Тортик вкусний. Вкуснячина. О, що ставимо. Це перша частинка тортика. Так, що робимо це? О, що. Зробили, так, ідемо. А! Пішли ось сюди, ось сюди, ось сюди. Так, давай, вкусний тортик робись. Оп. Опа. І йдемо сюди, і йдемо сюди. Опа. І сюди ставимо. Вкусний тортик получиться. Ось ставимо сюди. Ідемо сюди. Так, бистріше, що так повільно. Ура, йдемо. Що, наконец-то ми цей тортик зробили. Що зробили ми цей тортик? Що? Що?
Ура, 140 монет. І всім пока. Цей мультик видався на цілих 25 минут. Це дуже багато, тому всім пока. 25 минут і 10 секунд.